Аграрії Сумщини на минулому тижні розпочали перший етап цьогорічної збиральної кампанії ранніх зернових та технічних сільськогосподарських культур. Незважаючи на цю війну та забруднення території вибухонебезпечними предметами, цьогоріч в області вдалося засіяти дев'яносто п'ять відсотків минулорічних площ.
На сьогодні розпочато збирання ранніх сільськогосподарських культур, зернової групи, технічної групи. Вже зібраний врожай на площі близько десяти відсотків від того, що має бути зібрано по цій групі культур. Якщо порівнювати врожайність культур із минулим роком, то вона не поступається минулорічному врожаю. На сьогодні за станом збирання пшениці ми маємо врожайність близько п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. По ячменям урожайність перевищує сорок центнерів з гектара, по ріпакам перевищує тридцять центнерів з гектара. В окремих господарствах вони мають значно кращі показники.
За оперативними даними, у порівнянні з минулим роком цінова політика має позитивну тенденцію, що повинно стабілізувати складний фінансовий стан сільгоспвиробників прикордоння та допомогти їм забезпечити наступну посівну кампанію, принаймні по мінімуму, важливими виробничими ресурсами.
Наразі середня закупівельна ціна по продовольчій пшениці другого класу становить п'ять тисяч двісті, третього класу понад п'ять тисяч гривень за тонну. Якщо в минулому році ціни були на десять-п'ятнадцять відсотків нижче на ці види зерна, порівнюючи із цьогорічним відповідним періодом. Те, що стосується ріпаку, в минулому році в цей період ціна на ріпак становила близько одинадцяти тисяч гривень, то наразі у нас середня ціна на ріпак за підсумком минулого тижня була понад дванадцять тисяч гривень. Наразі ж є пропозиції щодо закупівлі відповідного олійного насіння за цінами, які перевищують навіть тринадцять тисяч гривень. Тобто і по даній групі культур є сприятлива цінова ситуація, тож сподіватимемося, що це позитивно впливатиме на фінансовий і економічний стан сільськогосподарських підприємств.
Окрім того, згідно затвердженого плану заходів щодо гуманітарного розмінування земель сільськогосподарського призначення, відповідні підрозділи Де Ес Ен Ес Сумської області, за заявами аграріїв, провели якісне та вчасне очищення територій від вибухонебезпечних предметів.
В травні цього року був затверджений план проведення робіт з розмінування земель сільськогосподарського призначення, який передбачав площі тисяча сімсот шістдесят гектарів, що розташовані на території чотирьох територіальних громад нашої області. Відповідно, роботи проводилися впродовж травня-червня, і на середину червня вони були завершені. Тобто це сільськогосподарське угіддя, в основному рілля, які були використані сільськогосподарськими підприємствами вже в цьому році, і на них були посіяні пізні сільськогосподарські культури. Це, зокрема, кукурудза на зерно та насіння соняшнику.
Враховуючи оперативну обстановку на прикордонні, що останнім часом ускладнюється, обласна влада в тісній співпраці з аграріями вживає ряд превентивних заходів, аби максимально убезпечити від ворожих атак та їх наслідків сільськогосподарських виробників Сумщини.
Наразі те ж саме розглядаються варіанти, які стосуються переміщення виробничих підрозділів таких підприємств вглиб території нашої області. А це е, і склади, це токи, на яких е, здійснюється доробка е, зерна, це е, ферми, є такі приміщення, адмінбудівлі сільськогосподарських підприємств. Тобто наразі проводиться робота щодо переміщення і відповідних підрозділів вглиб території з тим, щоб далі організувати роботу, яка пов'язана із перебуванням підприємств тільки для проведення технологічних робіт і далі безпосередньо не передбачає перебування на відповідних територіях.
Сьогодні від аграріїв залежить продовольча безпека та економічний розвиток країни, тож віримо в Зе Ес У і бажаємо нашим хліборобам сприятливих погодних і безпекових умов, щедрих врожаїв та їх успішної реалізації.